Привіт, мене звати Анастасія, мені сімнадцять років та я з міста Київ. Я сюди приїхала для того, щоб знайти однодумців, розвинути свої скіли та, ну, загалом навички в сфері ай ті-технологій, тому що в майбутньому хочу працювати в цій сфері, тобто я їхала сюди ціленаправленно, а також для того, щоб, ну, знайти для себе нових друзів. Мрія в професії, ну, в майбутньому, звичайно, що хочу працювати на тій професії, яка буде приносити мені задоволення, але зараз, коли я розглядала для себе, ну, можливі варіанти професії, то це був або DevOps, або кібербезпека, що є саме по собі таким трохи складним, але якщо в нього розібратися, то можна потім плисти як по течії. І тому моя як мета в професії – це опанувати цю сферу ай ті досконало, щоб в майбутньому рухатися як по течії і щоб все було легко та класно. Мета табору – це, по-перше, дати дітям можливість розвиватися, розвиватися в сфері ай ті, створювати цю, ну, потужну націю наших українців і робити, ну, щоб діти почували себе добре в будь-яких умовах. У нас тут дуже круті команди сформувалися, люди дуже класні, і тобто друзів знайти ти можна на кожному кроці, де би ти не був, люди, до кого би ти не звернувся, кожен, кожен до тебе добре ставитиметься, кожен тобі готовий постійно допомогти чимось, щось тобі порадити і так далі. Тобто табір дає можливість просто жити, жити круто, жити добре і загалом знайти нових друзів і просто розвиватися. Ми маркетингова агенція Flash. Е, у нас навіть є такий як слоган, те, що ми зробимо команду за тридцять хвилин навіть швидше, аніж встигне приїхати піца. Та в моїй команді у мене роль копірайтера та веб-дизайнера, але крім цього, я маю трішки навик журналіста, який використала в тоді, коли брала глибинні інтерв'ю. За цей табір я якраз таки взяла глибинні інтерв'ю, що було для мене досить цікавим, та, ну, мені це сподобалось робити. Окрім цього, я вперше в своєму житті, ну, власноруч створила мерч, що було також дуже цікаво. Я сама знайшла сайт, сама придумала ідею, навіть е, сама дізнала, сама подумала, що буде круто обі-, круто обіграти, як блискавку дати їй просто як явище природи, а не просто якусь картинку. Ось, окрім цього, я завжди готова допомагати в команді, де би що потрібно було, е, завжди намагаюся за щось взятись, якщо е, потрібно. Ось, а якщо навіть я щось не знаю, то в принципі я можу це опанувати, дізнатись і допомогти тим, чим я зможу допомогти.
Рішення для себе загалом цей табір те, що е, необхідно вміти довіряти тим людям, з якими тобі комфортно. Е, Також цей табір е, безумовно навчає працювати в команді. Е, Він е, ну, дозволяє тобі довіритись людям і не відчувати те, що ось як вони тебе зможуть якось так підвести і все. Тому що тут люди, ну, всі чудові, правда. І крім цього, також те, що цей табір загалом дає мені початок мого великого шляху в майбутнє, великого довгого шляху до перемоги, до досягнення моєї мети.